Хочеш історію, як українці в Африці вчили людей різдвяним традиціям? Невже це нова серія мультика про козаків? Круче! Поїхали якось в дев'яностих з Вінницького медуніверситету студенти до Африки. Країну не пам'ятаю, типу програма по обміну. Вона. Кінець року, всі заскучали за кутьою, столом на дванадцять страв, то сьо. А в цей час приймаюча сторона вирішує познайомити студентів із корінними племенами. Поки що звучить як документалка від Лінча. Зараз буде епік, погодь. Повели їх до корінних, показують побут, життя, а наші в цей час не витримують і такі: "А давайте кутю зробимо". Африканська кутя? <laughs> Розйоб. Щось якось на пальцях пояснили, перекладачі переклали, плем'ячі покивали, посадили студентів, а через час приготували культю. Так швидко? Е, Стоп. Що, вибач? Отож. Стався miscommunication. Перекладачів, навірно, українська була на рівні Б один. Замість куті культю? Так це ж племена, в них навіть очі загорілися від ідеї. Чекай, а чию культю? Як чию? Різдвяну.